Що стосується історичного кварталу, в якому знаходиться будинок журналістів, то пан Єрмолаєв вже давно його освоює, паралельно знищуючи старовинну забудову. І ось тепер черга дійшла до вулиці Січових Стрільців, на розі якої зі Староказацькою і знаходиться будинок журналістів. До речі, зараз кінцевим бенефіціаром акціонерного товариства «Агра», яка забудовує історичний центр Дніпра, значиться Софія Кононенко. Це донька Вадима Єрмолаєва. Ще рік тому Hromadske повідомляло, що підсанкційний бізнесмен Вадим Єрмолаєв формально передав контроль над бізнесом своїй дочці Софії Кононенко. Ймовірно, це було зроблено, аби обійти економічне обмеження ер ен бе о України.
Чи могло статися так, що втомлений бізнесовими проблемами старійший підприємець і справді вирішив передати справу свого життя рідній дитині? Могло. Але з тіктоку Софії Кононенко не виглядає, що вона готова перебрати керівництво бізнес-імперією батька.
So unbox with me.
Давайте розпакуємо найкращі туфлі, які я коли-небудь бачила у своєму житті. Подивіться на це, божечки, просто подивіться на деталі, боже мій.
Details. Oh my god.
Так, це Софія Кононенко, дочка Вадима Єрмолаєва. Їй двадцять один рік, вона молода мама, живе одночасно на Кіпрі і в Лондоні і веде тікток. Вона постить відео, як проводить час зі своїм сином, купається в морі або в басейні. Зрештою, інколи розпаковує для підписників босоніжки, які коштують як місячна зарплата чотирьох українських вчителів. Софія Кононенко у своїх відео ніколи не згадує про батьківщину. Лише в шапці профілю написано, що вона з України, та інколи десь в аеропортах трапляються кадри з українським паспортом в руках. Батько може їй це забезпечити. Вони ж не з такої сім'ї, вони з багатої. Брат Софії Артур має п'ятдесят гектарів землі у різних регіонах України. Сестра Даяна більше сорока квартир у Дніпрі. Навіть п'ятнадцятирічний брат Давид і той має дві квартири. У самої Софії теж сорок гектарів землі і на додачу бізнес батька. Але з тіктоку юної пані Кононенко абсолютно очевидно, що вона не керує цим бізнесом.
Що ж, будемо чекати офіційної інформації, хто саме нарешті оголосить про наміри придбати старовинний особняк, в якому ще досі знаходиться обласна організація Національної спілки журналістів України. А головне, за яку суму міська влада збирається віддати цю двоповерхову історичну будівлю. Втім, здається, доля будинку в чиновницьких кабінетах вже вирішена. На його місці має з'явитись черговий торгово-офісний центр із скла та бетону.